Даєш бить. Кажу, не давать, ти даєш.
Более мягко. Хорошая передачка, игроков. Тёма сзади, Киря сзади. Он будет выбивать.
Ілля, бігай, перелітає.
Кирь, помоги. Ваня, ниже ты страхуешь.
Біжи уже. Уже біжи, уже біжи.
Иди, иди, иди.
Даня в нього, Даня в нього.
Хорош, еще.
Спокійно.
Тут выжимай.
І вперед.
Тёма с игроком. Ваня игрок. Наш, берем.
Швидше, швидше, назад повернулися.
Киря, попробуйте через пятку.
Даня, уважно.
Разбег, Тёма, разбег, пять проси.
Даня, да, з ним, Даня, ще, Даня, да, з ним. Тимур, в нього. Костя, в нього, в нього, Костя. Добре, Даня, ти перший, Ілля, широко. Біжи, Костя, біжи, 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 біжи.
Хорош, Ванечка, еще. Здорово, Вань.
Да, Костя, поборіться, ще. І широко давай, давай широко.
Тёмыч, ты себя.
Ну що за передача?
Тёмыч, что
О, прокинув, ударив. Во, да, прокидай, Ілля.
Тёма, агрессивнее, Тёма, приемом, увереннее.
Давай, ще, ще, ще надо.
Киря, не сажаться. Тём, набирай. На мяч, на мяч. Есть Киря, есть Киря.
Сзади, сзади, сзади!
Отбор, отбор, Киря, опускайся.
Да, лізь, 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 покидай, да, ще. Хорошо, добре, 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 добре.
Перед мячом, Марк, Тёма, перед мячом.
Ілля, попадеш по воротам? Хорошо. Даня, йди туди поборися, Даня, йди поборися, Костя, нижче, Костя.
Кир, назад, Даня, назад.
Костя, нижче. Даня, йди поборися туди.
Да стоит стенка.
Тільки попадай, Ілля, по воротам. Хорошо попадай, як на тренування.
Тёмчик, чуть-чуть сюда, Тём. Марк, к нему. Киря, сзади еще игрок. Киря, опустись назад, Кирь. Берем, берем. Киря, Марк, выше.
Назад, назад!
Киря, выскакивай, выскакивай.
Як ти себе почуваєш? Як ти себе почуваєш?
Киря есть. Здорово.
Костя,
Здорово, дай.
Допрацювати, допрацювати.
Киря, шире.
Костя, твій!
Иди, иди, Тёма, Тём, просите мяч. Да, лезь, лезь, молодчинка.
Дай, і дай! Добре, добре, вот, супер, воно, воно, воно. Ілля, допомогти треба. Зараз йдете в м'яч, під удар йдете, Ілля. Да, Тимур, йди в нього, не кидайся, Тимур, не кидайся. Хорошо, добре, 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 все, розібрали, стали по позиціям, давайте, Данечка! Включаємося! Ілля, Тимур, включаємося. Уже.
Ваня, Марк уходит.
Ілля, Даня, доганяй, Даня, доганяй!
Тёмыч, бери.
Добре, добре, вот, супер, супер!
Сам уже.
Тимур, нижче, ні, Тимур, нижче, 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 поки Даня не повернеться, да. Спокійно, дай, уже!
Синего ключа, товарищ.
Ще, ще!
Есть ширина. Есть, Марк.
Добре, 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 вот, супер!
Марк игрок, Ваня Игрок!
Костя молодець!
Тём!
Ти дивишся?
Ваня ближе, Ванечка! Высекай!
Біжи!
Тимур, швидше!
Біжи!
Ілюша!
В нього Ілля, в нього відбір, Ілля!
Марк есть! Тёма, куда?
Тимур, ні, треба тобі було прокидати.
Наш, бери, Тёмыч, бери!
Тут уже гравці сюди прокидати, Тимур сам. Тут уже в один момент можна було б собі вільну зону прокидати. От, відразу Ілля в нього.
Команду знаю.
Марк, Вань, Ваня, ты!
Ну!
Марк есть!
Ну просто пасуй.
Ванька, точнее, назад игроков!
А, окей.
Ілля, Тимур, бігаємо туди.
Марк игрок, Киря игрок, Ваня страхуешь, Тёма игрок!
Бігаємо, Ілля, побіг!
Угу.
Вот, Ілля!
Да лови, выбивай!
Ну чого стрибав? Ну біжи на м'яч, ну біжи на м'яч!
Киря, ты, Киря, Марк, к нему!
Антон, біжи на м'яч, чого ти стоїш, дивишся на нього?
Да ниже, ниже, выбивай, назад!
Біжи, перелітай.
Тём, не бойся мяча!
Спокійно!
Тёма, бери, Тём!
Костя, назад, назад, назад.
Нижче, уважно, уважно, дивіться, далеко б'є.
Кир, левее, Тём, левее. Марк, Марк, на мячу смотри!
Даня, грать, Костя, грать.
Марк, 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 смотри на меня, беги сюда!
Тоха, бери, Ілля, до мене. Леон, справа нападає.
Локомотива, беги сюда!
Да.
Лео, давай, зайка, включись сразу.
И Ваня игрок, Ваня!
Справа, Леон, тут, да.
Тёма, центр! Ваня ближе, Ванечка! Ваня ближе! Уходит, Киря, уходит. Ваня ближе,
Лізь!
Лео, давай, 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 давай.
Ваня!
Шукай ще.
Лео, давай.
Та ні, Костя, ні, ні, ні.
Руки! Ножкой! Тём, поднимай, Тём, поднимайся!
Нижче опускайся тепер. Лізь!
Лео, широко.
Два в один! І бить, Леон, бить!
Давай, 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 давай.
Леон, давай!
Хорошо.
Ванька! Вань! Ваня! Тёма, защитник, Киря, всех!
Добре, молодець, шукай передачу. Хорошо, команда майже забила гол. Зараз добре попрацював, Костя нижче.
Марк, откройся ширина!
Тимур, гравець!
Тимур зліва!
Киря, к нему, Киря, к нему! Марк есть! Киря, к нему, просите мяч!
Костя, вот!
Киря есть! Марк, Киря, Тёма, бери, поднимайся! Егор, к вратарю, Егор! Киря, стоит в центр, стой, в центр.
Дивіться, далеко вибиває, Даня, грай головою.
Марк, сюда, бегай! Киря, бегай!
Хорош.
Добре, Тоха, доіграй, не догравайте.
Молодец, Тоха.
Добре, Тоха, добре.
Тём, переиграй, Тём!
Гравців! Кожного гравець має бути. Да, Леон, залишайся от з цим, Леон.
Киря, заходи дальше. Егор, к вратарю зайди, Егор, к вратарю!
Тимур з іншої сторони, вот. Уважно, да. Леон!
Не дай, не дай, Лео, не дай.
Добре. Ти ж бачиш, вибігає, чого ти не біжиш за ним? Ти маєш перший бути на м'ячі, не давати йому бити.
Марк, спина! Марк, ну опаснее, чем просто атака.
Швидше, Тимур.
Хорош, Киря!
Данечка! Допомогти надо!
Еще, Егор, дольше ног. Ставь кровь.
Іди, Тимур, іди, піджимай, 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 піджать, піджать надо, піджать надо!
Тём, дальше, аккуратно. Умница!
Ой, Тимур!
Шире, Киря есть!
На рівному місці!
Киря есть! Да не, Тёмы!
На рівному місці обіграв спокійно.
Ты бил? Ты бил? Егор, игрок, Марк, игрок.
Тёма. Внимательно, плотно. Идем, идем, Егор, опускайся.
Добре, добре, добре. Тоха, давай, давай, нічого, нічого, нормально, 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 давайте, грайте.
Тёма, бери. В центре поля, выскочить, поставить, понял? Давай. Оп, к нему. Тём, Тём.
Лео, давай, давай, поджать, поджать, Лео, поджать.
А чого Тимур не допомагає?
Поджать, поджать.
Еще, еще, Егор, тут. Так.
Лео, давай, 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 не дать, не дать.
Егор, на мяч, Егор.
Пошел, пошел, пошел.
Киря, опускайся, страхуй, Тём. Ну, алло, 4 человека.
Данечка, ти не піджимаєш чомусь, Даня!
Есть, Киря, дай, Киря.
Грай широко!
Еще, еще, Егор.
Лео, давай.
Хорош, хорош.
Данечка, піджимай!
Назад, назад, назад. Киря, опускайся.
Тимура є, уже, Тимур, біжи, уже біжи, Тимур, біжи!
Егор, ближе.
Та біжи!
Мирон!
А, блин, Тимурчик!
Мирон, не ты мяч бери!
На ногах, стій, на ногах! Давай, я тебе зараз розбию, ти сидиш.
Киря в середину бегай. Киря в середину, быстрее, Кирилл!
Костя з ним, Костя з ним, Костя, ти перший, Костя, ти перший!
На мяч. Еще пасом. Нельзя, почти.
Да, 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 допомогти!
Доигрывай.
Бить, бить! Добре, Тимур!
Киря! Киря, посмотри, где он, разверни в другую сторону. Ваня. Киря, Киря, справа, Вань, Тёма слева.
Леон, відразу в нього!
Лео, відразу.
Да, відпочинь, можеш вийти.
Пішов.
Ой, да, да, вот!
Пішов, пішов, пішов. Иди, иди. Егор, к воротам. Принимай.
Там вийшов.
Егор, к воротам. Киря, беги, Тёма одна.
Розібрали гравців!
Тёмочка, хорошо, конечно.
Гравців!
Товарищ арбитр, будут разыгрывать, вы опять там, где будут разыгрывать.
Леон, дивись, ти його не бачиш! Ти не бачиш його! І побіг!
Лео, давай, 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 давай. Не дай.
Ваня, Тёма, доставай, Тёма.
Пошел.
Хорош.
Давай, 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 Лео, давай, зайчик, давай, молодца.
Есть Мирон, есть Мирон.
Давай, Леон, піджимай, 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 Льоша, піджимаємо!
Поджимай, Лео, поджимай, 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 поджимай.
Піджимаємо! Вот, і все, швидко, Леон, швидко, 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 швидко.
Молодца.
Даня, йди, скоти, Даня, коти, коти,
Хорош, Тём. Сзади игрок, Кирилл. Тёма, 22, Тёма, 22 перед тобой, ближе. Мирон, да вратарская стойка. Хорош, Киря. Ваня на штангу.
Льоша, Даня, стали, Костя, Костя, трошки назад, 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 назад.
Он есть это, сука.
Ваня, в другую ширина.
Гравців уважно, Костя, Даня, перебирайте гравців.
Тём, набирай!
Леон, Леон, ти перший.
Да сильнее!
Ще піджимай, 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 піджимай.
Егор, вперед открываться, Егор, вперед! Хорош, Тёма, бери, Тём!
О, Даня, не пускаєш його знову. Льоша, нижче, Льоша, нижче. Гравець побіг, Льоша. На весь побіг.
Ваня, стоит. Кирь сюда, вперед.
Біжиш на розслабоні.
Тём, Кирь, на мяч, Кирь. Тёма, ты, Тём. Бери, Тём, бери. Егор, выше, Егор. Киря. Сюда, быстрее, Киря. Очень долго. Егорик. На мяч, на мяч, на мяч.
Грай, Даня. Да, добре, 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 нічого.
Киря, Тёма, пятка, пятка, давай.
Пробуй, не вибивай, Даня.
Егор, к вратарю, Егор, на вратарь.
В м'яч, в м'яч ідем. Чого не йдемо в м'яч?
Игроков. Киря, 22, Киря, Ваня.
Дивись того, да, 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 уже, да, да.
Киря, Ваня, игрок.
Леон, біжи.
На дальню, на дальню, на дальню.
Хорош, Кирь, на мяч, сзади игрок. Здорово, иди, Егор, агрессивнее, иди в него.
Добре.
Хорошо.
Тоха, простіше, туди пробуй.
Тёма, одна рука, Тём.
Гравці в м'яч ідемо. Дивимось уважно. Льоша, ти потерявся.
Лео, не дать, не дать.
Сонце тобі легко чути стільки.
Не дать.
Ваня, бей, Ваня.
Леон, біжи, Леон, біжи. Спокійно, Данечка, спокійно, не вибивай. Ти сам дивися, в тебе скільки місця.
Умничка, умничка. Егор, выше.
Ти замість Кості вийдеш, справа в захист. Тільки не пішком ходити.
Киря, быстрее, иди.
Побачу, пішком ходитимеш, зразу з'являю на заміну.
На мяч.
Почув?
Здорово.
Почув?
Принимать, назад, доставай, доставай.
Спокійно, ви втрьох. З ударом, да. Добре, да, все.
Пацаны, надо встречать его.
Да, Даня, дають, бий, бий. Не, Леон, Леон.
Тёма, игрок. Егор, игрок, Егор, накрывать, накрывать. Тёма, бери, выбегай. Киря, набирай. Киришка. Киря, головой, Киря, головой.
Костя, Костя, зліва в нападі, Льоша до мене, справа в захисті граєш. Ерік, побачу, хоча б раз пішком пройдешся.
Ой, Киря, лево, Киря, Киря, в него, Егор,
Лео.
По лінії.
с игроком.
Хорошо, добре. Що тобі?
Егор, Киря в него пошел. Ты накрываешь игрока. Тёма.
Як ви правильно кутовий працюють? Як?
Лео, на дальню, Лео, на дальню.
Стоять ось так і правильно?
Егор, с игроком. Ваня, ниже, Ваня, ниже. Кирилл, сзади игрок.
Да, ти ж так робиш. Костя, дивись, головою.
Мирон, мяч бери!
Егор, зайди сюда, заходи сюда. Киря, ко мне.
Уважно, Леон приклеївся, до нього приклеїлись.
На мяч, на мяч, на мяч, Киря.
О, ти перший, Ерік, маєш бути.
Здорово. Есть, Егор, другая. Подними голову.
Эрик, не дай.
Здорово. Еще Киря. Да.
Не дай, Эрик.
Хорош, здорово, это браво было.
Ерік!
Молодцы, хорош, Егор. Киря, право, нет, Киря, выше вот. До Ванин игрок. Киря.
Леон, біжи! Леон, біжи! Ну, дають передачу, ти не біжиш.
Хорош, Ванька, назад, назад.
Ну ти ж бачиш, перелітай зараз м'яч, ти не наздоженеш його. Якщо раніше почнеш бігти,
Даня далеко подає.
Егор с игроком доигрывай.
наздоженеш.
Тёма. Мирон, вратарская стойка. На мяч смотри.
Тікаємо! Вот, пусті ворота. Ми стоїмо, дивимось на м'яч.
Мяч бери, Мирон. Тём, набирай. Скорость, Тём.
Леон, побіг уже, дивися на м'яч. Леон, Леон, давай!
Есть Киря в другую. Оу.
Добре. Все, Даня, давай, вибачся, Дань, вибачся.
Ой-ой-ой. Рука. Тёма, рука.
Потисни руку.
Хорошо, на блок упал. Забил.
От бачиш, Леон, вибігай ось сюди. Та стань перед ним, що ти бачив його. А ти став за ним.
Все, пожали руки, молодцы.
Він біжить, а ти потім за ним єле біжиш.
Тёма, встал, встал, встал. Все, штрафной, став, став. Кир, давай, став.
Стінку! Перед м'ячем хто має стати?
Киря, подборчик на линию штрафной.
Тоха, уважно! Плотно один до одного стали. Плотніше стань! А свисток був, товариш суддя? А свисток був?
Тёмыч по свистку.
Товариш суддя, а свисток був?
Я не чую, что говорите.
Так в смислі, ви стінку одводили, має бути по свистку. Ні, не так?
Не, ну да.
Ну.
Суддя, свистка не було, ми стінку відводимо.
Товариш суддя, ви відвели стіночку, ви маєте по свистку.
Що це було? Да.
Правильно? Ні, вони ж попросили 5 метрів, ви відвели стіночку, по сигналу має вводитися м'яч.
І ну гарно вдарив, молодець. Ще раз. Ты каждую игру ты играешь, каждую игру новые правила.
Та от я щоб ти понімав, я минул...
То за центр поля, то с аута нельзя бить, то еще что-то.
Щоб ти понімав, я минулу ігру грав на Подолі, іде подача на дальню штангу, малий просто підставляє ногу, забиває гол, каже, ні, так не можна.
Отойди, отойди. Два, то, что
Да, то, що, ні, так просто, ні, да, з аута подають подачу, він забиває гол, типу.
створ, типа. Да, да.
Він каже, так не можна, я такий кажу, так.
Я говорю. Тут, ну, говорит, створ ворот нельзя подавать. Я говорю, так, тем более, не, тем более, а то, говорит, типа, в створ нельзя подавать.
Ні, він не в створ ворот подавав, типу, він не в створ ворот. Ні, ну в створ ворот, да.
Я говорю, подожди, так если он не долетает до ворот, если, ну, не вратарь играет, ничего, ну.
Ну да. Ну да, ну да. Це якщо чітко летить у ворота, воротар ловить і грає руками, то це да, я згоден.
Все, ты готов? Давай, смотри, давай. И голову тоже можно подавать. Киря, качни сюда.
От, і забивай!
О!
Забивай!
Издеваешься. Мирон, давай, наверное, заканчивать. Ну это беда. Мы только забиваем, ты опять плужишь. Иди, Егор, к нему.
Ну так, Даня, да, я розумію, Даня.
О, ну оттолкнул же, товарищ убил.
Давай, Даня, нічого, все стали. Леон, Даня в стіночку. Леон, Даня в стіночку.
Егор, бей, Егор! Тёма, ставь, Егор бьет! Пробеги, иди в ворота! Марк, ворота. Ванька, вот сюда, Марк!
Ерік перед собою. Вот. Да.
Егор, напрягай ножку!
Да. Стоп, дихаю.
Ага.
Егор, набирай еще.
Грай!
Еще!
Давай, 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 давай!
Еще! Левый.
Не дай, не дай, не дай, не дай, Эричек!
Да, Костя, бігти! Бігти, Костя, піджимай, піджимай, Костя, піджимай, Костя, піджимай!
Ваня, Егор!
І вперед!
Подбор, подбор!
Уже!
Хорош, Егор!
Уже!
Марк есть, отдай!
Давай, давай, Эричек, давай, бори, молодець!
Машина!
Егор, вперед, Марк!
Покажи лева, не треба, щоб вони там все.
Добре, добре, давайте, давайте!
Ванечка, Тём, Ваня!
Даня, уважно.
Голова, Марк! Там, там, там! Марк, бей мяч, Марк!
Данечка, від воріт відводь і віддавай передачу.
Егор, Тёма, Егор, выйди, Егор! Тёма, ближе. Егор, выйди! Егор! Уже!
Молодец, Костя, молодец!
Біжи, Костя, біжи, Костя, передай!
Ванька, ты, Вань!
Передай, да, грай! І, швидше!
Не болеть! Тёма, спина!
Даня! Добре, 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 давай, Костя, до мене.
Игроков! Тёма, 11, Артем! Вот, Артем! Все, Даня, Марк, да.
Тому що
Тёма, бери!
Нижче опустилися!
Набирай его.
Нижче, вже перелітає м'яч!
Мирон с тобой можно!
Да, Леон, да, Леон, іди в нього!
Ваня, Вань, побежи.
З лівої сторони йди, з лівої сторони, та до нього!
Ваня есть!
Ілля, ти гравець!
Принимай, Вань!
Леон є!
Егор, 11 накрывай по воротам, Егор! И в него! Хорош, Вань, на мяч достать! Вперед, Марк есть! Дай, дай! Здорово!
Так, а я ти забив гол.
Егор, сюда, Егор!
А як я забив гол?
Давай, давай, вперед, давай, давай.
Тренер, тренер, там цей малому попало тут. М'ячем плаче. Я собі потисни руку, Ілля, собі потисни руку.
Ти бачив там, де я отак от поток забив?
Ванька, замену!
Так. Поток забив. Бачив? Так, відійди. Так. Бутсы горят.
Можешь? Красавчик, браво. Тёма! Тёма есть.
Нижче, нижче, Ілля, нижче, уже Ерік, да, в нього йди, Ерік, в нього йди! Йди в нього! Добре, Тоха! Гравців! Ілля, зараз тече! І зараз тече!
Играй!
Да, чую зараз.
Ой,
Добре, Тоха, ножки, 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 біжи, Ілля, біжи! Біжи, Ілля, та біжи, говорю!
Мирон!
Давай! Ти не чуєш, я тобі кричу!
На мяч, Егор, на мяч, принимай.
Ерік!
Принимай.
Ерік!
Тёма есть. Здорово, Тём, вперед. Да не бей. Тём, вперед.
Біжи, я ж кажу тобі, передай м'яч, біжи, просто біжи і все.
Можешь, замена? Замена?
А ти зупиняєшся.
Ти вже все.
Кому віддать?
Мирон, игрок. Ваня ближе, Егор ушел.
Да, добре, вот, супер, да, нічого, нічого, нічого. Все.